Добрий ранок, інспектор Прокопів, ваші документи, будь ласка.
Будь ласка, ваші спочатку. Подивимося давай.
Які вам?
Прошу?
Які вам документи?
Посвідчення ваше працівника дорожньо-патрульної служби. Ой, хвилину.
Побачили?
Одну хвилинку.
Будь ласка.
Не забирайте. Ручку. О. Ще раз. Прокопів Іван Ярославович, інспектор ДПС. Дійсне до якого числа?
Чи що? Воно безтермінове. Його забирають, видають і забирають.
Шановний, має бути до якого числа дійсне.
Що що? Воно видається і забирається. Значок 0136, бачите? Бачите. Тепер, будь ласка,
Будь ласка, покажіть, до якого числа дійсне ваше посвідчення.
ваше посвідчення водія. Як ви думаєте, воно може бути просрочене?
Думаю, що можна.
А я думаю, що.
Я зустрічав, що було просрочено.
Де ви зустрічали?
Повірте, ви мене не перший зупиняєте.
А я знаю, що це ж. Хто їздить того часу зупиняє?
Так. Ще раз про.
Документи в порядку.
У мене все в порядку, я бачу, у вас не в порядку.
Ну, у нас все в порядку.
Прокопів.
У нас все в порядку.
ІВ 0136.
А що в порядку? У нас в порядку не може бути.
Я поняв. Тільки ви чомусь пальцями прикрили.
Що, що?
Ви чомусь прикрили пальцями.
Та, я так тримаю, щоб ви не вирвали, є водії різні.
Ні, ну я виривати не збирався.
Ну, я не знаю, ми з вами не знайомі. Машина знайома, з вами ні. Машина товариш.
Машина товариш.
Так, купила товариш на машину. А з вами ми не знайомі.
Ясно. Добре, причина зупинки. Чого ви мене зупинили?
Операція п'яний водій злочинець.
Операція?
Дякую. Так.
У вас проводиться операція.
Так.
Добре, мені потрібно розпорядження на папері.
Кого? Чого?
Копія, що проводиться розпорядження.
Чиї вам? Чиї вам розпорядження?
Ваше керівництво?
Наше керівництво, ви знаєте, це для вас є секретна інформація.
Так.
Таку інформацію ми вам надати не можемо.
Добре, тоді я вам не вірю, що йде відпрацювання і що йде п'яний водій.
Ну, я не маю бажання з вами неділю з самого ранку сварити.
Тоді причина зупинки.
Щасливо вам дороги.
Я не хочу з вами сваритися.
Ну вже сварите. Щасливої вам дороги.
Дякую.
Бажано задні фонарі розтонірувати. Це ж правило дорожнього руху.